От давай уявимо, що кожна людина — це певний набір якихось его-конструктів. Там є я там чуть-чуть дизайнер, там чуть-чуть тепер вже блогер і так далі. Наскільки в тебе в твоїй особистості, не знаю, в відсотках чи по відчуттях, є відчуття, що от я людина з інвалідністю?
Я колись розібралася в цій ситуації, чому я так щиро, легко говорю, типу, я інвалід. Я на пенсії, я інвалід. Тому що, напевно, я не відчуваю обмежень в житті. Втрата ноги не повпливала на мене так, що моє життя стало обмеженим або стало в рамках. Я можу піднятися на гору, можу спуститися, я лазила в військових тунелях, я вставала на серф, я катаюсь на вейку, я сіла на велик, одразу же поїхала. Ну, типу, я роблю абсолютно все. Тому я так легко, типу, жартую і про себе, і так далі. І я не відчуваю сильно якихось обмежень. Я відчуваю дійсно там на моменті сход, або коли я там дуже швидко йду, або після плотної тренування в мене просідає.